Поезія Ліни Костенко – це гостре лезо правди, що ріже байдужість і водночас ніжний дотик любові до рідної землі. Вона писала так, що кожне слово залишає слід у серці та душі. Її вірші – це не просто римовані рядки, а код нації, зашифрований у словах. Вона писала про нашу історію без прикрас, про біль і боротьбу, про красу і велич рідної землі, про людей, які її творять. І поезія була актуальною вчора, залишається такою сьогодні і звучатиме в майбутньому, бо в її словах сама Україна, незламна, горда, вільна.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народе? Сьогодні ми, а завтра ви.
І щось в мені таке велить, зболіли в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевне, Україна. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Усе моє, все зветься Україна, буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни і двигтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі? Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.